Кинути пити? Та легко. Захотів і не п'ю. Ну, завтра передумав. Життя одне. Ти не зможеш кинути пити просто на силі волі. Ти можеш бути дуже сильною і дуже вольовою людиною. Але сьогодні я поясню, чому неможливо кинути пити, чисто прийнявши таке рішення, чисто на силі волі, на слабо. Ти на каналі Твереза та щаслива, мене звати Світлана, і починаємо. Алкогольна хвороба, алкоголізм або ж розлад психіки, пов'язаний із вживанням, це біо-, психо-, соціальна проблема окремо взятої людини. Коли ми кидаємо пити на силі волі або на слабо, ми так, ми утримуємося і вирішуємо проблему біологічного впливу етанолу на наш організм. Але більшість глядачів мого каналу, я так думаю, це залежні першої стадії. І це тоді, коли алкоголізм лише набирає обертів. І проблеми впливу на фізичний стан людини алкоголю, вони ще не є такими критичними. Так само соціопроблем можливо навіть не бути, тому що оточення може навіть не знати про те, що ви п'єте, бо ви можете це майстерно приховувати. Ваша проблема зараз лежить в психологічній сфері. І коли ви просто утримуєтеся на слабо від алкоголю, то е, ті психологічні причини, які спонукають вживати алкоголь, вони, по-перше, ніде не діваються, а по-друге, до них додається ще оця відповідальність за власне слово, бо я ж не балабол якийсь, і тяги безкінечні, які можуть викликати і агресію, і депресію, і апатію, і роздратування. Тобто цей весь букет приводить до того, що людина йде у зрив. Тому кинути на силі волі можна, але ненадовго. Взагалі, чому ми п'ємо? Чому ми п'ємо? Тому що у нас не вистачає радості і щастя. Відповідь очевидна. Чому її не вистачає? Ем, стреси, травми, сімейний досвід, алкоголь, низька самооцінка впливають на те, що в головному мозку порушуються дофамінові шляхи. Тобто організм фізично не може виробляти умовно гормони радості. І алкоголь або інша психоактивна речовина, так, в момент вживання може створювати цей дофамін, ендорфін, і людина в цей момент відчуває оцю радість, ту, якої їй не вистачає. Але будемо чесні, це є замкнене коло, тому що ти не п'єш, радості немає, п'єш, радість є, але ти п'єш. І це замкнене коло просто силою волі розірвати неможливо. А що робити? Потрібно ремонтувати психіку свою. Це база найперше. Якщо ви страждаєте на адикції, на залежність будь-яку, то у вас дев'яносто відсотків є депресивний або тривожний, або тривожно-депресивний розлади. Чому? Тому що на виникнення депресії і на виникнення адикцій впливають одні й ті самі фактори. Це е, збій в роботі дофамінових шляхів. Розумієте? Тому, перш ніж взагалі взятися за цю проблему алкогольну, щоб якісно покинути пити надовго або назавжди, треба вирішити проблему своєї депресії. І коли я це кажу людям з залежностями, вони мені постійно кажуть, та немає в мене ніякої депресії, та я ж веселий, та я ж е, граюся з дітьми, та я ж готую, та я ж ходжу на роботу. То не депресія. А я кажу, а ти не попий місяць. Не попий місяць і роби все те саме без алкоголю. І без того дофаміну, який він тобі дає. Просто зараз ця людина на тому етапі, коли алкоголь ще дає їй дофамін, вона кожен день або через день там вживає потрошки, воно їй десь балансує, і вона думає, що в неї депресії немає. Але як тільки вона перестає пити, немає оцього алкогольного дофаміну, і все. І людина приходить до того, що в неї депресія. Найкращий варіант – це піти до психіатра. Ну, бо тільки він в нашій країні призначає антидепресанти. Але якщо ви не хочете нікуди йти, то в інтернеті є маса тестів на депресію. От не попийте з тиждень і пройдіть ці тести, але чесно. І ви самі побачите, що ця проблема є. І хочу зазначити, що це фізіологічна проблема. Депресія, якщо вона є, то таке типу встань, розвійся, сходи погуляй, зберись тряпка, або ти зможеш, я в тебе вірю, це не працює. Не працює з депресіями. Тому що в людини фізіологічно немає можливості відчути радість. В головний мозок не поступає інформація, що зараз щось дуже класне відбувається. Розумієте? Фізіологічно. Тому це потрібно лікувати спеціальними препаратами. На власному досвіді переконалась, на досвіді своїх багаточисельних знайомих я переконалася, що це є необхідно. Теж чую такі речі, що ой, я зараз одного залізу, на інше сяду, краще буду пити вино, воно ж домашнє, не шкідливе, ну побочок ніяких, а в антидепресантів стільки побочок. Ну дійсно, вина зовсім немає побочок, ну там алкоголізм, правда, ну кого це хвилює? Ні. Хочу зазначити, що в інструкціях до сучасних препаратів, які лікують депресію, вказано, що вони не викликають а, залежності, не викликають синдром відміни. І це означає, що вони є безпечні. Тому що якби вони викликали синдром відміни, ви ж розумієте, весь світ е, Міг би засудити того виробника. Тобто це серйозно, не викликають. Але людям самим легше думати, що я краще вип'ю трішки домашнього вина, ніж ті антидепресанти. Але я щойно пояснила механізм, що під час вживання вина дофамін виробляється і людина відчуває себе краще, але без вина людина добре себе відчути не може, тому вона знову і знову вживає. Одним словом, алкоголь руйнує мозок, антидепресант його ремонтує. Намагається відновити всі природні оці шляхи, все там ремонтує і так далі. І ще зверніть увагу, що дія антидепресантів, вона дуже повільна, і воно починає працювати, ну, там десь з третього місяця, а в когось через півроку відчуття щастя появляється. Це означає, що немає такого, що ти випив антидепресант і в моменті в тебе в мозку щось відбулося. Ні, там поступово відновлюються всі процеси для того, щоб людина могла без будь-якого допінгу відчути радість. І це не реклама антидепресантів. Просто застереження, що якщо ви маєте адикцію, якщо ви маєте депресію, то без того, що ви вирішите питання депресії, дуже важко буде побороти адикцію. Адикція – це залежність. Припустимо, ми прибрали фізіологічні фактори. Що робити далі з психікою? Потрібно вивчити своє алкогольне вживання. Завантажте, будь ласка, собі трекери, є купа додатків про тверезість, де ви ну, просто пийте і записуйте, скільки що ви п'єте. І записуйте ситуації, в яких ви пили. Фіксуйте собі там ці тригери, які приводять, спонукають вас до того, щоб випити. Це дуже важливо, тому що колись з цими тригерами ви прийдете або до консультанта, або ви будете самі а, розуміти, в які ситуації не потрібно втрапляти для того, щоб не хотілося випити. Протягом двох-трьох місяців, от ви п'єте, продовжуйте пити, але фіксуйте все це на папері або десь в додатку. Для того, щоб ви набули базу оцих знань про себе. Під час цієї роботи у вас вже сформується якась мотивація до того, щоб бути тверезим. І мотивація буде грати чи не найголовнішу роль в тому, чи буде успішним ваш експеримент з тверезістю. Якщо ви не знаєте, навіщо вам кидати пити, ви ніколи не зможете перестати вживати алкоголь надовго. Ніколи це неможливо. Тільки мотивація може втримувати вас від тяги, може втримувати вас від тої чарки, розумієте? Що ж таке мотивація? Ну, мотивація буває зовнішня, буває внутрішня. Зовнішня мотивація – це дружина там погрожує від мене піти, щоб діти там не зневажали мене, щоб батьки нарешті відстали від мене, щоб з роботи не звільнили, наприклад. Так? Це все зовнішня мотивація. Вона не може бути причиною того, щоб ви відмовилися від алкоголю. Вірніше, ви можете думати, що це є причиною, але це не спрацює.
Це дуже сильні, потужні, але додаткові фактори мотивації для того, щоб покинути пити. Внутрішня мотивація, вона теж є різна. Наприклад, хочу кинути пити, щоб скинути десять кілограмів. Або хочу кинути пити, щоб пробігти марафон, щоб почати зустрічатися з хлопцем, щоб народити здорову дитину. Так, це внутрішня мотивація, але вона не спрацює як основна, тому що що? Вона має кінцеву мету. Я народила здорову дитину, слава Богу, я тепер можу пити. Я пробіг марафон, де моє пиво, маю відсвяткувати, так? І так далі, і так далі. Тобто це теж не основна мотивація. А яка ж тоді мотивація працює? Працює мотивація «я хочу належати собі і не хочу, щоб моє життя залежало від того, скільки я випив, де і з ким. Я хочу керувати своїм життям двадцять чотири на сім. Я хочу бути продуктивним двадцять чотири на сім в будь-який момент часу. Я хочу бути здоровим постійно. Я хочу перманентно доброго сну собі. Я хочу мати стабільну самооцінку. Я хочу мати стабільну самоповагу. Я хочу завжди відповідати за свої слова та вчинки. Поки я вживаю алкоголь, це для мене не під силу. Поки я вживаю алкоголь, я роблю ті вчинки, які я робити не хочу. І цього я в своєму житті більше не хочу. Тому я прикладаю зусиль, і заради цього я кидаю пити. А всі інші мрії, там, вивчити мову, купити житло, поїхати в якусь країну, це вже будуть інструменти тверезості, це вже будуть наслідки рішення. Ці цілі чудові, але заради них ви не кинете пити. Кинути пити можна лише тільки заради власної свободи від залежності. Ну от і все. Я попрошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто кидав з вас на силі волі, і скільки ви протрималися, чи, можливо, і досі тримаєтеся, і як взагалі це у вас відбувається. А я е, дякую всім тим, хто додивився до кінця це відео. Хочу сказати, що я нарешті закінчила е, ну, те навчання, і я тепер консультант з адикції, з залежностей. І я навіть маю папірець, десь його тут прикладу, похвалюся. І хочу нагадати, що це зробити мені допомогли ви, ваші донати мені. Хочу теж нагадати, що є така можливість пригостити мене кавою або ж там задонатити на розвиток цього каналу, щоб відео було більше, якісніше і так далі. Буду дуже вдячна вам всім і за коментарі, і за лайки, і за донати. Наприкінці відео хочу подякувати Силам оборони України і кожному солдату, Хто так чи інакше захищає мене від ворогів. Завдяки вам я розмовляю українською мовою зараз. Я вам бажаю якомога швидшого психологічного відновлення, реабілітації. І Україна належить вам. Слава Україні! І дякую всім моїм підписникам за увагу до цього відео. Пока!